Всім привіт, я Ігор Бурбас, і так само, як кожен з вас у суботу вболіватиму за Україну на боксерському ринзі. У Лондоні відбудеться поєдинок Олександра Усика із Ентоні Джошуа, так би мовити, матч-реванш, на який сподівається англієць, але, <laughs> на мою думку, нічого хорошого у ньому йому не віщує. Нехай Джошуа змінив тренера після програного поєдинку Усику. Нехай він переважає українця у зрості, у вазі, у розмасі рук. Всі ми знаємо Олександра Усика як дуже маневреного боксера, який вміє йти в швидкі контратаки. І я припускаю, що одна з таких блискавичних контратак і принесе йому успіх у найближчому поєдинку. Причому щось мені підказує, що навіть до останнього боксера не тягнутимуть, тобто не дійде до рішення суддів, все вирішиться прямо на боксерському ринзі в основні дванадцять раундів. Ну і головне для українця, звісно, на даному етапі не просто захистити, втримати у себе ці чотири чемпіонських паски, а подарувати Україні дуже потрібні в наш час емоції, переможні емоції, підняти психологічний, моральний і бойовий дух для всієї нашої України. Слава Україні!